Петро Порошенко знову скандалить з прикордонниками. П'ятого президента уже вдруге не випускають за межі країни. Цього разу він нібито має всі необхідні документи. Куди зібрався Петро Олексійович та чому його знов розвертають на кордоні? Давайте розбиратися. З вами новини T S N ua і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайки. Це для нас дуже важливо. А зараз до новин. Знову театр абсурду. Саме так п'ятий президент та чинний народний депутат назвав ситуацію, в яку потрапив зранку першого грудня. У перший день зими Порошенко зібрався до Польщі, тож приїхав на кордон. Утім, перетнути його не вдалося. Просто так Порошенко це не залишив і вирішив записати звернення.
Я хочу наголосити, що пан майор Веретільник Степан, правильно, Сергій? Сергій, вибачте, Веретільник Сергій, на сьогоднішній день робить незаконну спробу недопуска мене для перетину кордону. В мене на руках, і він це бачить, є розпорядження голови Верховної Ради для відрядження.
У руках Порошенко нібито тримає дозвіл на відрядження, який підписав особисто голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Наразі жодний з нардепів без такого документу не може виїхати за кордон, принаймні легально. У Держприкордонслужбі поспішили пояснити, у чому річ і чому пана Порошенка не випускають за межі України. Кажуть, відрядження скасували. Як відомо, на час дії воєнного стану народні депутати України мають право перетинати державний кордон на виїзд на підставі відповідних рішень про службові відрядження. Відносно народного депутата, про якого ви цікавитесь, у прикордонників наявне підтвердження, що його відрядження за кордон скасоване. Саме тому його не було пропущено через державний кордон України. У пості під відео Порошенко натякає, що не випускають його навмисно, а таке рішення називає нічим іншим, як антиукраїнською диверсією. За словами Петра Порошенка, у нього було заплановано ціле турне, включно зі Сполученими Штатами Америки, де він мав переконувати, цитую, проблемних республіканців бути більш прихильними до України.
Мною заплановано реалізація державницьких заходів у вигляді двосторонніх і багатосторонніх зустрічей. В тому числі я довів, що ця зустріч з спікером Конгресу Сполучених Штатів Америки, від рішення якого залежить виділення Україні шістдесят одного мільярда, в тому числі з керівниками комітетів Конгресу і Сенату, в тому числі з керівництвом Пентагону, в тому числі з керівництвом Державного департаменту, в тому числі з віце-президентами Єврокомісії, в тому числі з лідером консервативної партії Великої Британії.
Про плани Порошенка поїхати в турне повідомляли і на офіційних сторінках його партії, анонсували і мету виїзду. П'ятий президент, лідер партії «Європейська солідарність» Петро Порошенко візьме участь у саміті Міжнародного демократичного союзу у Вашингтоні, США. Він виступить на саміті на тему геополітичних змін у світі та необхідності зміцнення трансатлантичної єдності на підтримку України. Згодом стало відомо, що розпорядження на відрядження Порошенка скасував перший заступник голови Верховної Ради України Олександр Корнієнко. Документ показав нардеп Олексій Гончаренко. Однак сам Порошенко стверджує, що скасувати уже погоджене та підписане відрядження могли лише голосуванням в Раді.
Петро Олексійович, відповідно, е, надані ваші, вами документи на паспортний контроль, а саме розпорядження Голови Верховної Ради відповідним номером, е, є відповідно нове розпорядження, яке нам було доведено встановленим порядком щодо скасування вашого розпорядження про відрядження. Тому на підставі цього я змушений відмовити вам в перетині державного кордону і винести відповідне рішення. Тому мені це питання доведення, питання тоді не до мене, в принципі.
Це фальшиве, ні, ні, вибачте, це фальшиве розпорядження. Ні, от, от є, дай, оце є моє розпорядження.
Так.
Ви зриваєте цю зустріч фактом недопуску. Хоча у вас є оця Фількіна грамота, я не знаю, вона мене не стосується. Ви бачите тут, що це розпорядження голови?
Тому питання не, питання не до мене, Петро Олексійович, питання до...
А як не до вам? Ви мене, вибачте, ви мене не пропускаєте.
Так, я на підставі цього розпорядження виношу своє рішення, відповідно.
Ви дієте незаконно.
І ви в будь-якому випадку можете, маєте право будь-яке рішення, яке прийнято вами на кордоні, а я рішення підготував і просто з ним, будь ласка, ознайомтеся, на підставі закону України про прикордонний контроль.
Ні, а, а, де, а яке ваше рішення? На підставі чого?
Прошу.
Ви будете шкодувати про це.
Нагадаю, не пускають Порошенка за кордон не вперше. Влітку двадцять другого року п'ятому президенту не дали виїхати у відрядження до Литви. Прикордонники пояснили це тим, що у листі відрядження не спрацював ку ар-код. Під час проходження паспортного контролю він надав копію розпорядження голови Верховної Ради Руслана Стефанчука про відрядження постійної делегації В Р У у Парламентській асамблеї НАТО та працівника апарату В Р У до Литовської Республіки для участі у весняній сесії Парламентської асамблеї НАТО. Водночас, як зазначає співрозмовник У П, в ході перевірки цього документу виявилося неможливим встановити його дійсність, не зчитувався ку ар-код. А як думаєте ви, чи варто випускати депутатів за кордон під час війни? Пишіть свої думки у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!